Весною цього року я поїхав в Ізраїль і зустрів там свого однокласника е, зі Львова, який якимось дивом опинився там, е, вчився в школі на Левандівці зі мною на окраїні Львова, який розказав мені, що дуже часто їздить в Україну і не у Львів, а в Чернігівську область, де придбав маленьку хатинку і мріє облаштувати своє життя зовсім інакше, ніж він жив у Львові чи жив в Ізраїлі, і вмовив його це зробити Леонід Кантер, режисер і мандрівник з Києва. В мене виникло велике бажання познайомитися з Леонідом. Зараз ми разом з ним познайомимося, а почнемо з фрагмента невеличкого фільму, який Леонід знімає. Ну, от тепер розкажіть про ваше життя. Що це за проект мандрівок з табуретом? Добрий вечір, Леоніде. Дякую, що ви прийшли.
Дуже дякую, що запросили. Е, з табуретом це така кумедна гра, яка полягає в тому, щоб віднести чотири табурети до берегів чотирьох океанів і встановити пам'ятниками, щоб люди могли прийти, присісти і дивитися на прекрасний краєвид з хвилями, не знаю, захід чи схід сонця, в якій порі року і чи дня вони туди прийдуть. Ось така кумедна гра. Е, триває ця гра вже шість років, і на сьогоднішній день вже всі чотири табурети стоять на берегах океанів.
Леоніде, ми продовжимо після візитки.
Леонід Кантер – мандрівник, режисер, філософ, директор кінокомпанії Lizard Films, яка знімає рекламні та музичні ролики і короткометражні фільми в Україні, Росії та інших країнах. До дев'яносто сьомого року жив на Троєщині у Києві, викладав у театральному університеті імені Карпенка-Карого, де познайомився зі своєю майбутньою дружиною Діаною. Вже кілька років Леонід Кантер живе на хуторі Обирок біля села Матіївка на Чернігівщині, де організував ціле мистецьке поселення. Перші три хати Леонід купив гуртом лише за дві з половиною тисячі доларів. Нині є власником півтора десятка хат. Подружжя Кантерів проводить на Обирку семінари про подорожі з дітьми, влаштовує літній табір «Діти природи», знімає кіно, зокрема про казки народів світу, з донькою Магдаленою в головній ролі. До Києва навідується раз у місяць на два-три дні. Леонід Кантер став відомим після того, як ініціював мандри з табуретом до чотирьох океанів. Старша донька Магдалена народжена в Україні, молодша Патагонія на острові Вогняна Земля в Аргентині, просто під час навколосвітньої мандрівки батьків. Кантери завжди подорожують без грошей автостопом, ночують просто неба та спілкуються з аборигенами. Результатом навколосвітніх подорожей є документальні фільми та філософські роздуми.
Ну і що це ви собі, що, щось там не так було написано?
Та ні, це казки робить моя дружина, і, і хати, там п'ятнадцять хат, ну ви, звичайно, класно телевізійники перебільшуєте. п'ятнадцять хат – це разом з моїми друзями, і то не...
Телевізійники з інтернету беруть інформацію, а потім перебільшують.
Так, це... <clears throat> Друзі мої так само придбали хати, і тому нас там разом вкупі, у нас одинадцять хат на всіх разом, у тому числі і Ігоря, вашого однокласника, там є декілька хат.
М. А чого вам в Києві не жилося? Нащо вам там десь в Чернігівській області?
Ну, бачите, бачите, людина народжується і не задумується над тим, чи це добре, чи погано. Тобто є такий факт, що ось ти живеш от в такій комірчині, або навіть не маєш її і маєш подбати про те, щоб її мати, і тебе стимулюють, весь час кажуть, що хочеш подивитися, чого я досяг в житті, подивися, на якій машині я їжджу.
М.
Ось така реклама, і школа, і університет, і батьки весь час тебе налаштовують на те, що ти маєш бути успішним, заможним, мати те, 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 і немає часу зовсім замислитися, чи насправді тобі це потрібно. Ось, і якщо тільки тобі вдається на секундочку зупинитися і глянути збоку на те, що відбувається, то відразу починаєш розуміти, що, можливо, цей шлях, на який мене вже поставили на ці колії, і я по ньому кочуся, це не той шлях, котрого я насправді прагну і чого я насправді хочу.
А чого ви прагнете?
Ну, всі прагнуть свободи, правильно? Всі прагнуть свободи. Просто що кожен під це поняття щось інше вкладає, так? Але всі прагнуть свободи. Почнемо з того, що ось така, ось такі комірчини, в які ми всі розселилися в мегаполісі, це вже просто поза межами е, е, людської природи. А людська природа, як і тваринна природа, вона в тому, щоб жити вільно і на відстані, і мати якусь, ось там леви мають стільки-то місця, зайці стільки-то місця. Тобто всі тварини потребують якусь територію для е, полювання, для ходіння, спостерігання, mm. життя, народження дітей і так далі. Україна досить велика країна, насправді. Багато хто думає, може маленька, тому що з Росією порівнюють, але якщо порівняти з Гватемалою, з Еквадором, там ще, ще з якоюсь країною, у нас країна реально досить велика. Особливо з європейськими країнами, якщо порівняти. То у нас вистачає на всіх місця, щоб розселитися досить таки... Е...
Ну, а, а, а працювати? Це ж далеко. А де Київ? Там же ж ви ж не в колгоспі працюєте.
Ні, не в колгоспі, але бачите, праця так само. Тобто ми працюємо для того, щоб мати гроші, але ми не їмо гроші. Ми їмо те, що ми купляємо за гроші. І от те, що ми купляємо за гроші, у мене є. У мене немає, можливо, самих грошей, але є те, я їм дуже смачну домашню їжу.
Ви самі вирощуєте?
Сам вирощую так, і ця їжа дуже солодка, смачна, в ній енергія моя або моїх друзів, моїх дружин.
Ну, ви такі толстовці, я би сказав, так?
Я, я, бачите, не, не спрямовую на те, що треба займатися саме аграрною темою. Ні. Тобто кожен займається тим, що йому приносить насолоду. Мені подобається зробити ось цю роботу. Цього року найбільшу частину саме городньої справи зробила моя мама, котра з Києва спершу критикувала те, що я зробив, потім приїхала, і зараз вона на хуторі дуже сильно мені допомагає і з дітьми, і це її онуки, вона з ними, і з, з городом, який у неї раніше був якийсь там помідорна плантація на балконі, а тепер безмежно. Скільки хочеш сади, насолоджуйся, і результати дуже смачні.
А вам гроші зовсім не потрібні взагалі?
Ну, самі гроші – ні. Самі по собі гроші – ні, не потрібні.
Ну, одяг ви, я бачу, десь берете, ви ж його не шиєте.
Одяг – це не гроші.
<laughs>
Ось е, деякий одяг, наприклад, ось, е, якщо вам це цікаво, просто вам зараз скажу, це буде досить смішно. Зараз mm-hmm. кумедно з цим одягом. Одяг, котрий зараз на мені, це все подарунки з різних країн світу. Ось, е, наприклад, ось це, це коли я познайомився з вашим однокласником, я їхав в Африку автостопом і в Ізраїлі зупинився, працював там деякий час в клубі, підробляв, щоб купити, придбати візи там далі африканських країн. І ось познайомився з дизайнерами, які подарували мені, от, наприклад, ось цей, цього светра. Ігор, перед тим, як я поїхав в Африку, сказав, що мені потрібно, щоб мене змії не кусали, подарував мені ці боти. Mm-hmm. Ось ці джинси, це їх забули на, е, за краєм світу. Є чилійський острів е, Наваріно, де хтось забув ці джинси, і власник одного готелю, де так само я йому там допомагав і у нього поселився, він мені залишив ці джинси і ось цю футболку. От, якщо річ рветься, я її викидаю і просто нову. Не набуваю собі багато речей. У мене їх мало, скількись там є, скільки. Але немає потреби накопичувати багато речей, бо ти не зможеш з ними всіма все одно пересуватися.
От про пересування. У нас є запитання на Фейсбуці. Ви побували в десятках країн. Що найбільше вразило і що найбільше здивувало чи, можливо, налякало? Також хотів би дізнатися, чи в Україні є місця, в яких просто необхідно побувати.
Е, ще раз можете запитання, бо там два просто по одному.
Два. Перше, що найбільше здивувало чи налякало, в яких країнах і вразило. А друге, чи є в Україні місця, в яких необхідно побувати?
<clears throat> Ну, от почнемо з першого, зразу налякало. Е, наприклад, раніше я не стикався ніколи з отруйними зміями чи з чимось таким. І ось в дорозі тоді в Африку мене в ногу уколола кам'яна риба.
Мгм.
І що я при цьому почав відчувати, це до цього я такого не відчував. Коли отрута в твоєму організмі, скажімо, зі звичайними хворобами, я намагаюся боротися такими психологічно, сам себе налаштовую на такий правильний стан, щоби не хворіти. Щоби не хворіти. Тобто якісь такі фізичні, можливо, тренінги, і просто такий психологічний настрій правильний. Але ось коли отрута в твоєму тілі поширюється, це дуже складно. Що вузли закриваються, руки синіють, тиск в голові. Тобто щось, з чим неможливо боротися. Може і можливо, але тобто врешті-решт це таки поборов, але шлях цей був настільки складний і страх. Відразу виник такий страх, що смерть ось вона, просто ось.
Мгм.
І ось це дійсно те, що так вразило дуже багато чого. Насправді вражає кожного дня.
Ну от я вас, я вас так запитаюся, е, яку країну ви любите найбільше з того, з тих, де ви побували? Де б вам хотілося жити, крім України?
<clears throat> Ну, мабуть, що це стосується багатьох країн, але котрі називаються країни там третього світу чи якось іще ті, це ті країни, в яких ще гостинність не переросла в сервіс.
М?
Тобто ще це ті, ну, хороші країни назвати, наприклад, я назву Монголія, Гватемала, Перу, Еквадор, Аргентина.
Наприклад. М?
Ще можна назвати, я думаю, чимало таких от Польща, будь ласка. Тобто, але я, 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 я був в Польщі, я був в Польщі трошки раніше.
А чим Польща до Монголії схожа і чим вона від Німеччини відрізняється?
Сильно відрізняється від Німеччини, тому що Польща, вона ближче до України в цьому сенсі. А Україна це стосується тих небезпечних країн, котрі називаються небезпечними, в котрих не вибудований сервіс, в котрих іноземець, котрий приїжджає, він не може собі відразу там все це пам-пам-пам купити.
І що в цьому хорошого?
Що в цьому хорошого?
Ага.
Тому що насправді люди, вони без грошей дуже доброзичливі у нас. Ти прийди в село, ми коли ходили з виставами, починалися ці всі експедиції з вуличним театром з того, що ми пройшли з вуличними виставами по селах Львівської області. Від Радивилова до Львова зробили таку пішу експедицію, розігруючи вуличну виставу, народну драму «Коза». Ми заходили в село і просили води в першому селі. Нам відро молока дали і сказали: діточки, ось вам, навіщо вам воду пити, ось молока свіжого попити. Розумієте? І так було в кожному селі, люди нас приймали гостинно, неймовірно, радісно. А в, в Німеччині двері просто будуть зачинені. Це перше. А, скажімо, в інших країнах, наприклад, от в Штатах, там, добре, ти прийдеш, постукаєш в якісь двері, можливо, тебе не проженуть, якщо людина з добрим серцем, але він тобі дасть гроші і скаже: зніми собі готель.
Розумієте, в чому різниця? Ось це для мене дуже принциповий момент.
Так, може, це якось цивілізація людей розвиває? Може, треба бути такими, як американцями, а не такими, як монголи?
Вона їх... Ні, вон... Е, може, але це... монголи, вони теж досить закриті люди, насправді. Досить закриті, з ними не так легко знайти контакт. Але е, цивілізація людей роз'єднує. Вона, е, їх саме ось цей момент, що вона їх роз'єднує. Тобто люди вже більше е, не радіють одне одному. Ось це.
Може, це ілюзія? Може, все ж таки радіють?
Може, може радіють.
<laughs> Є запитання від Роналда Мікіані. Чи маєте в планах видати посібник для початківців від креативного неформального мандрівника? Дарую назву «З табуреткою по планеті».
Посібник ні, але зараз маю на меті написати книжку, тому що вже зібралося чимало різних вражень і думок, і якихось ситуацій дуже цікавих, котрі хотілося б упорядкувати у вигляді якогось твору, бо вже щоденник, щоденників накопичилось так багато, що вже просто вони на різних блогах і якихось соціальних мережах, і хотілося б якимось чином це все упорядкувати, зробити якийсь такий цілісний твір, в якому було б і подієва частина, і е, якісь роздуми, можливо, були б публіцистичні е, записи якісь про ці країни, і в тому числі якісь от, е, роздуми, е, світогляд, котрий я хотів би запропонувати, що е, у мене в голові сформувався за цей час, поділитися з цим, дійсно, це для мандрівника, та й взагалі, можливо, для людини, для котроїсь було би цікаво.
А чому вашу доньку звати Патагонією?
Вона народилася там. Ми її назвали на честь, от, наприклад, Подоляночка.
Е...
Знаєте, десь тут була Подоляночка. От її звуть Подоляночка. І чому її звуть Подоляночка? Бо вона з Поділля. А її звуть Патагонія, бо вона з Патагонії.
А як вона там народилася, як це сталося?
Е, наша експедиція остання тривала триста вісімдесят днів. І десь на третьому місяці нашої дороги моя дружина завагітніла. Протягом наступних дев'яти місяців вона рухалася з більшою, і живіт її збільшувався. І врешті-решт ми приїхали вже на самий край землі, це місто Ушуая, яке, поза яким є ще місця. Це дуже цікаво, що за краєм землі, це називається, це край землі, а то називається за краєм землі. Más allá del fin del mundo. І ось вона народила дитину в таксі, дуже близько, ми не доїхали трошечки до госпіталя.
Це не жорстоко?
До госпіталя не доїхали.
А, ви просто не встигли?
Вона, розумієте, вона хотіла народжувати вдома.
Угу.
Вона, ми жили у лікаря і були для цього всі можливості. Але я хвилювався з приводу документів, тому що ми, знаєте, от якщо дитина народжується вдома, треба свідків представляти, щось іще, щоб зробити документи. В Україні, наприклад, так? А уявіть собі, що це в Аргентині. Тобто це треба ще це, це, все плюс те, що ми іноземці. Тобто занадто багато питань. І так народження дитини це в іншій країні це багато складнощів, так, щоб зробити всі правильні документи.
А тут іще ситуація така, що це було би вдома, тобто це подвоїло би складність. Я кажу, розумієш, якщо щось піде не так, хвилюючись, я іспанською не поясню по телефону, ну вже тепер вже англійською, польською, українською, російською.
А ви говорите іспанською? А якими ще мовами говорите?
Вже не, не зможу просто пояснити, що, що, що сталося. Не зможу, хвилюючись, не зможу. Давай краще народимо в госпіталі. Ось у нас цей друг лікар, він нам допоможе, щоб все було гаразд. І відразу після народження, відразу заберемо дитину і поїдемо вже додому. Ось. Тобто, але ми зробили не, не по-нашому і не по-вашому. Ми народили під госпіталем, перед дверима госпіталя в таксі. Тобто, таким чином лікарі якби зафіксували випадок народження у них на очах, фактично, вони вибігли, але дружина написала їм такий цілий е, е, лист іспанською мовою, їй допомогли там перекласти. Е, її вимоги до лікарів, щоби не перерізали пуповину, щоби там те, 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 написали іспанською. Але хто вже там в темряві, в ці всі метушні під госпіталем цим все читав вночі, це там якась третя ночі чи щось таке. І вони прибігли з ножицями відразу вже просто в таксі оце все перерізати. А вона, ні, ні, їм це аркуш, щось. Врешті ми зачиняємо двері таксі, і всередині вона залишається. І лікарі, ах, ви так, добре, тоді ми вас взагалі не будемо, значить, вам допомагати. І уходять. І ми залишаємося, таксист залишається, він, він задоволений.
І що, хто приймав роди?
Ну, я, вона вже не маленька народилася мені в руки, я вже дружина її тримає. Ось, і потім вони прийшли, значить, з цією тачкою, туди в госпіталь, все, там ще ціла епопея, тому що у них ім'я Патагонія не можна давати в Аргентині.
Чому?
От це про свободу, дуже цікаве питання. Чому, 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 наприклад, от Україна тут багато що можна, чому тут вільно, наприклад? Тому що у нас можна дати будь-яке ім'я, а от коли ти даєш релігійне ім'я, скажімо, хрестиш дитину, є книга імен, правильно? Mm-hmm. От у них така книга імен є для світських імен. У них можна дати лише те ім'я, котре є в книзі. Марія Тереза, хочеш, давай, будь ласка. Mm-hmm. Чим тебе не влаштовує Марія Тереза? Ну, тому що це зовсім не Патагонія, яка ж тут Марія Тереза. Ось, і то для цього треба вже ноту писати в Буенос-Айрес, ти з Буенос-Айресу отримаєш відповідь, там нам ще погрожували.
І ви це все робили?
Так, нам погрожували, що це буде тривати там місяцями. Ось, але врешті-решт все сталося досить швидко, два-три дні ми все це вирішили.
А де взагалі найбільше свободи з тих країн? Не, не де найгостинніші люди, а де най, най, найвільніше?
Ось, ви не подумайте, що я кокетую, я вам скажу, що в Україні.
Чому?
Чому? Тому що у нас рухнула Велетенська імперія і ще не збудувалася нова е, система. І завдяки цьому свобода в усьому.
Ну, яка свобода?
Тобто,
Це корупція. Корупція теж свобода?
так. Тому що те слово, котре вигадано корупція, є, звичайно, і погані приклади корупції, але це людський фактор. Не завжди, коли ти порушуєш навіть, ти їдеш на машині з перевищенням швидкості на Україні, тебе зупиняє міліціонер, Не завжди ти йому даєш хабар. Ні, ти можеш просто з ним порозмовляти і пояснити йому причини, через які тобі треба було перевищити швидкість. І він тебе відпустить. У мене такі особисто випадки були різні. Тобто, коли я дійсно був неправий і при цьому ніяких хабарів не давав. Це людський фактор. Скажімо, в інших країнах, там в Німеччині, чи котрі ми наводили приклад, чи десь іще, таке не вийде. Ти порушив?
Тобто вам подобається в такій системі жити, як тут, краще, ніж в Німеччині?
Так, звичайно. Набагато. Набагато. Бо тут, от якщо тут зачинені двері, зачинені двері, там, от я пам'ятаю, в Мексиці був такий випадок. Пірс, попередження, штормове попередження. Ми запланували там познімати. Вони кажуть, заборонено. Штормове попередження, заборонено туди виходити на пірс. Кажемо, будь ласка, у нас знімання, там все пояснили, пояснили. Врешті-решт ми туди пройшли і знімали. Все в порядку, ніхто не затонув, дуже класні кадри відзняті, все.
Але могли затонути.
Могли б, але ми на свою відповідальність пішли туди. І е, що я зрозумів, що от перед цим ми були в Канаді і в Штатах, там би таке, якщо написано, що заборонено, вже ти точно туди не пройдеш. Просто не пройдеш і все, бо там страховки, суди.
Ну, бачите, комусь подобається домовлятися, комусь подобається знати, де заборонено, а де можна. І різні люди.
Так, але ці всі заборони вже все так регламентовано цими законами, що вже це країна не людей, а роботів. Ось людський фактор зникає, розумієте? Ось це мене трошки е, якби мучить, коли я в ці країни потрапляю, що я бачу, що це вже, ну, тобто світ. Тому, наприклад, мені видається, що Євросоюз для України, котру я, наприклад, люблю, небезпечний. Тому що нас зроблять такими самими структурованими через там, тридцять років, будемо всі так само ходити по лініях.
Є в нас запитання до вас. Як бути з вихованням дітей на хуторі, а також з такими речами, як зв'язок і таке інше?
Ну, все є, зв'язок є, інтернет, антена двадцятиметрова, ми в Конотопі беремо, тобто сорок кілометрів до вежі, є інтернет, нормальна швидкість дозволяє, мобільний телефон, будь ласка, так само працює. В хаті не працює, але на дворі е, можеш спокійно користуватися. Що стосується виховання дітей, дуже цікаве питання, тому що зараз уже у мене двоє дітей, і у моїх друзів, котрі там живуть, двоє, і вагітні вже третім, тобто є ще там інші діти так само. Для мене, наприклад, от в школі десять років, коли я навчався, дуже мені не подобалися вони. І не хотів би я, щоб мої діти так само змарнували десять років на ось десять років школи. Мені б хотілося, щоб вони отримували освіту, але цікаву освіту. Я не знаю, як це зробити. Не уявляю собі. Ось що моя дружина придумала. Вона вже зараз зробила дитячий садочок такий маленький. Не державний, такий просто дитячий садочок за там, сто гривень на місяць чи щось таке.
Це там, на хуторі.
Так, на хуторі. Тобто вона на ці гроші закупляє якісь там...
А хто туди ходить?
Щось ходить. От у нас зараз є четверо дітей, там віку від, віком трьох і чотирьох років, ось такого віку. Mm. Тобто є менші дітки трошечки, вони, ну там, якби у них окремо. Але ось вона займається з ними чотири години на день, зранку.
займається е, цікавими речами, наприклад, вчить їх лазити по деревах. Розумієте? Е, якимось іще таким речам вони там вчать ліпити, вони щось іще такі цікаві, якісь неймовірні речі, вони там з бісеру щось роблять. Тобто це настільки цікаво, вони туди приходять в цей дитсадок, очі горять, всі в захваті. Ось такий дитсадок – це прекрасно. Це прекрасно. Як тільки дитина скаже, я не хочу, не треба силувати її туди ходити. Не треба, тому що вчити, що ти мусиш входити в дитсадок, мусиш ходити в школу, мусиш ходити в універ, мусиш працювати. Навіщо? Навіщо це потрібно? Чому ти мусиш це робити? Це в радянські часи ми мусили, щоб не були, не бути це тунеядці, так? Тобто, а, а тепер уже така примусова система добровільного рабства, коли ми вже все мусимо, тому що ми мусимо платити е, щомісячно там квартиру, машину, набрали кредитів, те, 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 мусиш, мусиш, мусиш. Людина не має часу на небо подивитися просто зовсім.
Дякую. Дякую вам за цю розмову.
Дякую вам.
Ми приїдемо, я думаю, обов'язково до вас.
На слові вас піймав.
А що ви плануєте знімати?
Я вже зняв і зараз е, хочу змонтувати фільм. Зняв фільм, як на мене, це дуже цікаво. Принаймні для України це буде дуже цікаво, бо у нас так, такого масштабу просто Україна не може собі дозволити знімати з багатьох причин. Ось, але ми зняли це своїми силами і зараз залишається зробити постпродакшн, графіку, анімацію, там те, що ми запланували. І, на жаль, Міністерство культури цього року відмовило нам черговий раз у фінансуванні. Будемо все одно так чи інакше рухатися помаленьку.
Ну, приходьте до нас, зробіть. У нас хороша, хороша графіка.
Нам треба не, з, домовитися з групами аніматорів, розумієте? Дякую вам за пропозицію, дуже. До речі, можна це обговорити, але нам треба, щоб група аніматорів працювала. І в, їм не, не, обладнання не вистачає, їм треба півроку не працювати ніде, а займатися цим. Розумієте? Ось в цьому складність. Тому що казки народів світу, які ми зняли, там індіанець, Кунаяла, сережка в носі, біля вогнища, Карибське море, розповідає казку. І хочеться, ми запланували, що...
Був колись такий проєкт, мені здається, чи ООНівський, чи якийсь міжнародний, колись ще в радянські часи по центральному телебаченню показували, де представники різних народів розказували свої казки.
От, можливо, я цього не бачив, бо тоді під стіл пішки, але ось е, зараз, можливо, це моя дружина вигадала цей проєкт, і це робиться через призму нашої старшої доньки, котрій було два роки, коли вона починала свій шлях. Історія, ніби вона втекла з дому в пошуках казок. Тікає від батьків, бере маленький рюкзачок, бере все і уходить з дому, і їде світ за очі через весь світ, збирає ці казки.
І ви це все знімали.
І ми знімали цю історію, в нас відзнято це.
І ви цю дівчинку двохрічну з собою возили?
Вже їй тепер три з половиною.
Вона з вами їздила?
Вона з нами, говорить іспанською, тобто вже багато, це ви кажете, школа ще знов-таки. Ось школа життя, бачите, яка. Е, знає, вона вміє говорити, рахувати все, що там потрібно, і рахує там і кунською цією мовою, що індіанців кажу, там іспанською, українською. То навіщо така школа?
І скільки таких казок ви зняли?
Ну, хороших, хороших чотири-п'ять, а взагалі два десятки. Але просто через е, технічні якісь можливості щось, хороших чотири-п'ять на цей раз.
Це буде один такий фільм.
Вони увійдуть у фільм, увійдуть казки як складова цього документального фільму, що буде, там буде ігрові частини, будуть в цьому фільмі, анімаційні частини. Хотілося б зробити суміш жанрів, щоб це не був документальний фільм за канонами документального, або телепрограма, або анімаційний фільм. Хотілося зробити суміш, щоб глядач мандрував за телевізійними, кіношними жанрами, щоб він, ну, збивати його з пантелику, так би мовити, цілий час.
Дякую, Леоніде. Ми будемо завершувати.
Дякую вам.
Завершувати ми будемо піснею. Піснею сестер Тельнюк. Ми тут в студії записали декілька пісень, з задоволенням їх будемо показувати. Це пісня на слова Богдана Ігора Антонича, великого українського поета. Якраз п'ятого жовтня у нього був би день народження. Тому закінчуємо саме цією піснею сестер Тельнюк. Побачимося з вами наступного четвера. Леоніде, ще раз дякую.
Дякую.
До побачення.
П'ятого жовтня був день народження Богдана Ігора Антонича, нашого видатного поета. І тому пісня саме на його слова. Музика Лесі Тельнюк, слова Богдана Ігора Антонича «Назавжди».
Мужчини в сірих пальтах тонуть в сутінках провулка, і тінь замазує пани, мов образи затерті. У склянці золотавий чай, так хочеться опертись об край вікна, і міцний терпкий синій пити холод. Дивитись, як сумна зоря останнім поцілунком прощається з сестрою, що у зореколі не сяяти вже більш. Так ніч блакитним смутком миє в місті маки меланхолії.
Накривши плечі згорблені кожухом неба синім, колишиться шофер у сонній лімузині, крива ліхтарня квітка зламана, і попіл снігу, і світло лі зелений з банка ночі в сутіні литий. Круті темні сходи, плащ дірявий, крапля сміху, крапля сміху, заблукана і місяць білий птах натхнення злого, злого, і шовкова куля горлорізів мрійних в тінях скритих, що може, мов струни колись торкнеться серця твого, торкнеться й поцілує гордо, ніжно і навіки. Закриє очі сплющені, немов сестра остання. Мужчини в сивих пальтах із кишень виймають зорі і платять їх панам за п'ять хвилин кохання.
Вдягнувши на горбаті плечі хутро неба синє, колишиться шофер у сонній лімузині.